Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас ранок вихідного дня, а значить, на сніданок будуть сирники. Я вже дістала сир. Якщо я готую ось з такого сиру в брикетах, то сирники у мене завжди виходять. Коли сир зернистий, то він в мене розпливається на сковорідці і виходить каша. Отже, для сирничків у мене пачка сиру, тут сто вісімдесят, мабуть, грамів. Так, сто вісімдесят грамів, одне яйце, дрібка солі та борошно. У мене борошно зараз кокосове. Люблю готувати з мигдальним борошном, треба його купити, бо закінчилось. Десь ложечки дві-три додам борошно. Сир розминаю виделкою, додаю яйце, додаю сіль, ще раз ретельно все перемішую, додаю борошно, одна ложка, друга, ще раз перемішую, дивлюсь на консистенцію, додам ще без гірки одну ложечку. Ось таке виходить тісто. І зараз буду формувати сирнички та смажити. Так, на пательні розігріваю масло гхі. Питаєте у мене завжди, яке масло я використовую. Дивіться, зараз у мене ось таке е, польське масло. Купувала в магазині Олам. Це такий магазинчик зі східними м, солодощами. Також там є різні продукти, європейські. От, і там завжди купую масло останнім часом. До цього я брала українського виробництва. Зараз взяла польське, бо воно було трошечки дешевше. То вирішила спробувати і, знаєте, мені сподобалось, класне масло. Також можна купити масло в Сільпо, я до цього купувала. Ну, це не проблема зараз знайти топлене масло. Готую, смажу завжди на цьому маслі, також додаю там в каші. От. А ось у мене є різні Види олії. Тут кукурудзяна олія, тут я вже не пам'ятаю. Це для салатів. А останнім часом стала готувати саме на топленому маслі. Дуже смачно все виходить і корисно. Поки я з вами балакала, масло розтопилося. Трошечки знижую температуру, щоб сирники не горіли. І зараз буду е, мокрими руками формувати сирнички. Так, одна ложка, один сирник. Роблю кульку, потім її сплющую, трошечки підминаю боки і виходить ось такий сирничок. Відправляю на пательню. Як бачите, з тієї кількості сиру вийшло шість сирників. З однієї сторони сирнички підсмажились, перевертаю їх. І тепер накриваю кришкою сковорідку до повної готовності сирників. Сирники приготувались, викладаю їх на тарілку. Тепер сирнички прикрашаю бананом та нектарином. Ще в мене є мигдалеві пелюстки. Зараз я ними присиплю свою композицію, свою подачу.
Ось така сьогодні в мене вийшла подача. Ще я насипала банановий соус. Ось такий в мене був. Купувала ще, <laughs> коли була вагітна. Стояв без діла в холодильнику, тож якраз до сирничків саме те. І ось такий у нас сьогодні вийшов сніданок. Зазвичай Сергій сирники не їсть, сьогодні захотів, погодився. Отже, поділила порцію на двох, ще порізала диню. Є в нас нектарини, банан, зробила чай. Це в нас буде такий перший сніданок, тому що порції неповноцінні. Думаю, що десь через годинку, півтори я зварю кашу, зроблю салатик, є в нас ковбаска і вже так плотніше поснідаємо. Отже, нам смачного, а вам я бажаю приємного перегляду. О, я ще згадала, на початку відео я сказала, що сьогодні вихідний день. Це не так, сьогодні п'ятниця, я сплутала дні. Отак от бути мамою в декреті. Зараз ідемо вже на вулицю. Останнім часом візочок залишаю в коридорі ось в такому зібраному вигляді, хоча зазвичай я знімаю люльку і складаю її в шафу, і також складаємо шасі, залишаємо тут, воно мало місця займає. А так як зараз дуже часто тривоги пов'язані з балістикою і вже неоднократно були вибухи, тож на ніч залишаю візочок в зібраному стані, щоб, якщо що, то покласти Леончика і одразу вийти в під'їзд. Сьогодні йду на день народження. Запросила мене Оля Чимич, у неї був день народження. От, святкує вона сьогодні, бо саме в день її народження був буденний день. Не всі змогли прийти, тому вона перенесла святкування на вихідний день. От тут подарунок для неї. Оля дуже класно придумала, вона зробила віш-ліст. Там був список бажаних подарунків на різну суму. От, і можна було забронювати собі подаруночок, обрати, що хочеться подарувати. І отже, я обрала вазу. Зараз я вам покажу, бо це незвичайна ваза. Ось така ваза. Мені прям дуже подобається. Я навіть собі таку теж захотіла. Незвичне тут те, що вона в своїй основі має форму мапи України. Ось дивіться, бачите?
Дуже круто придумано. І ще незвичне те, що ця ваза надрукована на три де принтері. Вона пластикова, виробляється з пластику, який біорозкладний, тобто він не шкодить довкіллю. От, і цей пластик, до речі, українського виробництва, ну і взагалом в Україні друкують ці вази. Я прям в захваті. Думаю, Оля буде дуже задоволена. Ну, звісно, задоволена, тому що <laughs> вона хотіла цю вазу. Дуже зручно те, що в цьому віш-листі, який зробила Оля, були не тільки фото бажаних подарунків, а одразу були посилання, де їх придбати. Це взагалі супер. Зайшов собі на сайт, замовив подаруночок і все, і не ламаєш голову, що людині подарувати. Дуже круто. О, до речі, <laughs> у мене ж тут є колоски. Ану, я їх зараз вставлю в вазу. Так, цю скляну приберу поки що. Це бумага була ваза загорнута, і є ще коробочка. Хочу запакувати. Ось дивіться. Класно. Так, ваза дуже легенька. Ну, звісно, бо вона з пластику зроблена. Ще є пам'ятка і поради, як використовувати цю вазу. Замовляла ось Інстаграм. Якщо теж буде бажання, будете знати, де замовити таку вазу. Дуже класна ідея для подарунку. І ще покажу вам подаруночок, який я отримала. Я зустрічалася зі своєю підписницею. Познайомилась я з нею в період, коли була вагітна. Вона теж була тоді вагітна. От, і ми з нею разом ходили пару раз в школу батьківства. Ну і постійно зараз спілкуємось, бо в нас є спільні теми. Вона народила, я народила. У нас різниця між дітками один місяць. Леончик на місяць старший, а в неї донечка. І от вона мені, не мені, Леончику подарувала ось такий плюшевий плед. Він дуже м'який, класний. Вона сама його в'язала.
Ще в'язала напередодні своїх пологів, тобто це плед з історією. Дуже класний колір капучино. Не розумію, чи камера передає справжній колір, бо на балконі сонце. Дуже класний. Дякую, Настя, за подаруночок. Ми від себе з Леончиком теж для її донечки зробили подарунок. Іграшки подарували. Супер. Леончик буде залюбки користуватися цим пледиком. Тим паче попереду осінь, зима, тож якраз те, що треба. Клала пледик поки що знову в пакет, потім пізніше треба буде його попрати. Настя розповіла, як його правильно прати. Знаю, Настя, що будеш дивитися це відео. Ми щиро вдячні за такий класний, приємний подарунок, ще й зроблений своїми руками. І ще в пакеті з пледиком було ось таке миле печиво. Я дістала прасувальну дошку, дістала сукню, згадала, що в мене є ось така сукня. Зараз її попрасую і піду в ній. Я вже зібралася, спішу, бо за мною заїде Віка з Дімою, бо Віка теж запрошена. І якраз разом поїдемо туди, але мені ще треба встигнути купити квіти. Забігала в магазин, купила пакет такий і взяла ось такий букетик. Він одразу йде в кошику в оазісі, тому що ми будемо на природі і боюсь, якщо купити звичайний букет, то він до вечора не доживе. От, а в такому упакуванні якраз цілий день простоїть і Олічка довезе його додому. Гарненький такий. Так, ми приїхали на В Д Н Г. Тут у нас зустріч, святкування. Якийсь сад, барбекю сад. Зараз будемо шукати. Ось Віка гарнюська. Швидко доїхали, да?
Да.
Ой.
Рівно дванадцять нуль нуль.
Так.
Коли ми запізнимося.
Вчасно. Якби я без тебе їхала, я б запізнилась сто відсотків. <laughs> Підійшли до мапи подивитися, де знаходиться цей сад.
А вон зона десять F.
Ага, десять F, он десять, це десять F. Он, я знайшла вже.
Знайшла?
Так, це праворуч. Ми тут, вхід тут. Нам направо виходить.
десять,
Не часто ми тут буваємо, да, Віка?
Да, та я взагалі рідко.
І, до речі, я з Олею тут і познайомилась, коли Ярослава влаштовувала цей бранч малювання. А ви тоді були на наступній вихідні з Сашею, да.
Я була з Сашею.
Дивіться, як тут прикольно. Ой, тут якийсь ресторанчик зробили, так?
Да, тут щось інакше.
В минулому році не було, коли ми були. А ось це Kitchen and Garden. Це ми тут були на бранчі малювання. Ярослава нас сюди запросила. Дивіться, як тут гарно.
О, тут теж букетики, дивись, які.
А тут класно, дивіться, який стіл великий стоїть. І там ще йде розпилення. Щойно там водичка розпилювалась. І ще на столі е, мох. Круто. Дуже таке гарне стильне місце. Треба буде сюди приїхати якось. Ну, ось це місце мені дуже подобається. Я навіть планую, можливо, в наступному році малому, якщо буду святкувати один рік його, то можна тут. Тут круто було б. Так, ми, ми знайшли е, цей сад барбекю.
Під номером десять.
Он альтанки. Я думаю, в ту сторону йдуть. Нам треба альтанка номер десять. Ось перша, друга, туди п'ята йде. То я думаю, в ту сторону, Віка. Бо в ту сторону, он, бач, немає там альтанок. П'ять, вісім.
А,
Оце під деревом?
нам помахали, ми сюди.
О, прикольно. Привіт!
Привіт, привіт.
Дуже приємно познайомитись.
Приємно.
Поля, привіт! Привіт, Зоряна.
Привіт.
Це Зоряна з каналу е, Третє в декреті, так.
Третє в декреті. Да. Сьогодні в четверте в декреті.
Канал третій.
<laughs> А ось Полічка, зірка каналу Оліного, да? Поля, привіт! Ютуб-блогер маленький.
Да? Вона знає, що мама знімає.
Як справи?
Так, я не розумію, що ти кажеш. Так, ось іменинниця.
А, ви всі знімаєте. Боже, дякую, що ви прийшли. А хочете прикол? Я продумала, що, можливо, хтось принесе квіти і принесла баклажку води, щоб поставити.
Ну,
Мені Таша писала, там буде куди квіти поставити.
Да.
Блін, як її так зачепити?
Боже, дякую. Всі подарунки такі важкі, слухайте, що ви там?
а я продумала і купила такі квіти, <laughs> які не потребують вази, але тут же ж ваза, <laughs> про яку ти мріяла.
Да, да. А, да! Блін, це дуже крута ваза.
Так, так.
Це ж для підписників беру.
Тримай.
Дуже дякую.
Вітаю тебе з днем народження.
Дуже дякую.
Бажаю всього самого найкращого. Ой, вибач, ще на ногу наступила.
Ой. Нормально.
Нехай всі твої мрії здійснюються. Будь щасливою.
Дуже дякую. Боже, це найкращий день народження.
Клас. Класне місце, тут багато альтанок. Полінка тут грається. Оля зробила класну фотозону, прикрасила. Дівчата он сидять, гарнюні, блогери.
На швидкість на п'ять хвилин ви маєте знайти свій колір. І коли я скажу стоп, хто більше збере, той переможець.
О, ми з Євою грали таке.
Слухаємо, да, слухаємо мову. Карточка може бути під, на, в і просто валятися. Так що можете...
Тобто всюди. Короче, скрізь. В принципі, понятно.
Почекай, оці карточки
Да, свій, свій колір, свій колір.
Окей, дякую.
Якщо ви знаєте чужий, ну можете підказати людині, можете...
А де закінчується територія?
А якщо я хочу забрати його?
Де закінчується територія карточок?
А? Так, дивіться, да, територія. Е, блін, ну не...
В Д Н Х.
Щас.
Київ.
Це скільки? До десяти метрів. Ось так, до десяти метрів, ось туди.
Ну, або більше.
Ну, короче, навколо беседки.
Окей, а скільки карточок?
Навколо бесідки плюс-мінус тако десять метрів до... Іди до мене. Ось, бачите, червона яблуня до неї. За нею вже точно немає.
Оль, а скільки їх приблизно хоч?
Угу.
Я не рахувала, але дуже багато, тому п'ять хвилин у вас є, щоб знайти. І коли я скажу стоп, ви йдете всі до мене і рахуємо.
Оля, бачиш такі карточки мені неси, добре?
Іди допомагай шукати.
Все?
Все?
І так, раз, два, три.
Час пішов. У мене червоний колір. Шукаю карточки червоного кольору. Всі шукають картки. У мене ось Вже три штучки.
Так, так, так. Опа.
Там ще за фотозоною підказочка. Так, це не мій колір. О, ось! Аж два червоних, супер. Отак ми бігаємо в хащах, шукаємо картки. Я думаю, то вже далеко, Ярослава. <laughs> Хвилина?
Ще хвилина.
Біжимо! Я знайшла один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Восьма в мене була. Я вже їду додому, бо Леончик без мене не може. Тож хоч трошечки побула на святі. Дуже класно Оля все влаштувала, організувала. Були конкурси, смачна їжа. Вона замовляла кейтеринг. Все таке дуже смачне, класна компанія. Взагалі я дуже задоволена. От, Олічка, ще раз вітаю тебе з днем народження. Дякую за запрошення. Шкода, що приїхала ненадовго, ну хоч так. Впевнена, що побачимось. От, я прям трохи розвіялась, відпочила від домашньої рутини. Згадала своє минуле життя без дітей. Тут дуже класно. Взагалі мені подобаються такі місця, от, де Оля організувала свій день народження. Дуже так все затишно, альтанки ці в яблуневому саду. А найголовніше – це класна компанія. У Олі всі друзі класні, було дуже весело. Вони ще залишились, звісно. От, продовжують грати в конкурси різні. Взагалі Оля молодець, придумала ще й розважальну м- програму. Агу, агу, Леончик, агу.
Ти щасливий, матуся повернулася. Ти щасливий. Першим ділом поїв. Тільки вмикаю камеру, одразу такий серйозний. Серйозний хлопчик. Так соскучилась за ним, поки мене не було. Десь п'ять годин мене не було вдома. Будь здоровий. В минулому відео я вам розповіла про свої сковорідки. Попросила в коментарях, щоб показала та розповіла про каструлю. У мене їх небагато, всього три штуки. Всі від бренду IKEA. Я їх купувала ще тоді, коли у нас тут працював в Києві магазин. Дуже задоволена цими каструлями. Дві, як бачите, в мене з однієї серії різних розмірів. І одна з іншої серії. Ось ця каструлька бюджетна. Вона йде з пластиковими ручками, така звичайна кришка. Тут іде тримач такий теж пластиковий, і вона начебто на три літри. Тут немає мірної шкали. Так, вона на три літри. Підходить для всіх видів плит. Для газових, індукційних, електричних. Ще, до речі, є із цієї серії ковшик та сковорідка. Я купувала окремо одну кастрюльку, бо мені якраз не вистачало ще однієї маленької кастрюлі. Вона на той час коштувала дуже дешево, щось сто п'ятдесят гривень. Ну, я думаю, зараз теж вона буде коштувати по адекватній ціні. Рекомендую, якщо вам треба якась бюджетна кастрюля, то IKEA з цієї серії дуже класно, можете брати. От, далі ось такі дві кастрюлі. Я їх побачила у блогерки. Вони мені дуже сподобались, і я їх теж вирішила собі купити. Це не бюджетні кастрюлі, це серія IKEA триста шістдесят п'ять. Я спершу купила маленьку кастрюлю, ось цю. Вона йде на три літри. От є мірна шкала. Ось так не видно. Ось бачите, два літри і зверху позначка, то вже буде три літри. З іншої сторони теж йде мірна шкала.
Виміряється склянками. Чим мені сподобалась ця каструля? По-перше, формою. Мені сподобались ось ці ручки. Сподобалось, що вони не пластикові. Ці ручки не нагріваються, за це можна не хвилюватися. І мені прям дуже сподобались кришки. Дивіться, вони без цього сталевого обідка. Ось тут, бачите, є обідок, тут іде просто скло. І це так дуже стильно виглядає. Ну і також подобається ось цей тримач. Класно. Він іноді може нагріватися, але не критично. Руками вхопитися можна. Ну і потім згодом я вирішила купити велику кастрюлю, якраз треба було мені купляти. Вона тоді коштувала, пам'ятаю, тисячу гривень на той час. Ця каструля вже йде на п'ять літрів, теж, бачите, мірна шкала, верхня позначка там п'ять літрів, просто не прописано. І з іншої сторони, з іншої сторони, а, теж літри. Ага, так, з іншої сторони теж літри. Зазвичай в цій кастрюлі варю борщ, також готую такі страви, там як перець фарширований, кукурудзу варю, колись варила компоти. А ці такі маленькі для макаронів, каш, яйця відварити. От. Я дуже задоволена якістю, дуже задоволена е, дизайном. Мені вони прям ось ці взагалі моя любов. Я не знаю, чи є вони зараз в продажу, чи є е, саме ця серія е, на сайті IKEA, на сайті офіційному. Треба дивитися. Все, друзі, буду завершувати відео, буду бігти до Леончика. До речі, Сергій купив ось таку диню. Дуже е, цікавий такий в неї візерунок, вона мені нагадує крокодила. Все, всім бажаю гарного настрою. До нових зустрічей. Па-па.